Эти эф шестнадцать — это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там эф шестнадцать будет неким а, переходом очередной, причем черты в ядерном...
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да. В том числе ядерному, да.
Ага.
Потому что американцы в этом очень заинтересованы.
Но тогда, а, принимая эту, в общем, вполне логичную, э, логичную концепцию, все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите, или это все еще информационная операция?
Я, я... Нет, нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть.
Тем не менее, тут, значит, мы обсудили о том, что задача растянуть на какое-то время, да, поставили четыре вот сейчас, так понимаю, официально истребителя на Украину. Ожидается, что еще шесть в ближайшее время туда, значит, подлетят.
Да. Ну,
Но, но вы сами сказали сейчас, Михаил Владимирович, что задача повысить, значит, ну, так скажем, улучшить свои позиции в переговорном процессе, правильно?
в предстоящем.
Немножечко повысить планочку, да, значит, надежда все-таки есть на эти истребители.
Он же еще не идет.
Значит, мы долго об этом говорили, поставить, не поставить, Зеленский выпрашивал как такую спасительную таблетку.
Да. Ну, поставит.
Ну, значит, эти истребители действительно <coughs> чем-то опасны. Андрей Францевич, ведь они могут, я так понимаю, нести, ну, чересчур опасную бомбу, правильно же?
Они опасны тем, что они интегрированы в боевые системы НАТО, то есть общее информационное пространство. У них есть такой протокол обмена Линк шестнадцать, как я уже говорил, эти самолеты, а мы видели те вооружения, которые им передали, это дальнобойные ракеты воздух-воздух. Мы не знаем, какой дальности, но максимально это сто восемьдесят километров, то есть самолет может использоваться для засад, то есть он может близко подойти и выпустить ракету, которая пойдет в квадрат, где может появиться наш самолет, там наведется. Они могут использовать совершенно в другом режиме противорадарные ракеты ХАРМ, которые могут также наводиться на излучение наших радаров. Это достаточно рискованная вещь. Им передали всю линейку, значит, планирующих бомб, которые они могут скидывать на позиции. Самое главное — это пуск, массовый пуск крылатых ракет. То есть, условно говоря, если у них остались там четыре Су двадцать четыре самолета, ну максимум они мож-, могут запустить восемь там, или шесть ракет, допустим, Storm Shadow. А если им передадут десять самолетов, то уже суммарный залп двадцать Storm Shadow может быть.
Угу. Это уже меняет дело, да, получается, существенно.
И здесь это может просто пробить наш комплекс ПВО, если его будут еще маскировать. То есть количественный показатель очень часто переходит в качественный, можно пробить.
Конечно, всегда.
Поэтому они в конце э, августа, начале сентября в угоду Белому дому будут показывать победное движение вперед, как американцы говорят, чтобы потом проводить переговоры с позиции силы.
Поэтому мы видим, что они сейчас до сих пор держат большую группировку на запорожском направлении, на Работино, Вербовое, от семи до десяти бригад. Скорее всего, они будут предпринимать попытку идти туда, но в прошлом году они э, сделали работу над ошибками, потому что тогда не было изоляции района ведения боевых действий с воздуха.
Угу.
И эти самолеты, конечно, могут сейчас сыграть определенную роль.
Угу.
Є вже з нами Роман Погорілий, співзасновник та аналітик Deep State. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Що ви бачите в Курській області зараз? Що там відбувається? Чи правда, що українські збройні сили, підрозділи, не знаємо, як правильно сказати, немає офіційної поки що інформації, але просунулися на сім кілометрів і зайняли чотири населені пункти?
Ну, на сьогоднішній день можна побачити, що ми утримуємося від коментування цієї інформації. Можна побачити, що немає поки що позначень на мапі, які всі чекають, і вони, вони з'являться, коли треба буде, тому що на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, ведеться робота е- Збройних сил і сил оборони в цілому. Можна вже бачити певні публічні кадри, які з'явилися в мережі. Ми про них теж публікували, але на сьогоднішній день це все, що ми можемо на сьогоднішній день обговорювати без деталей, тому що ведеться робота і сподіваємося, що цілі і задачі, які поставлені, вони будуть реалізовані. Це необхідно розуміти, щоб утримуватися від якихось там деталей, коментарів, висвітлень, бо я впевнений, що українці, вони хочуть бачити вже якісь глобальні результати, наслідки, а не просто знати, по якій посадці, по якій дорозі їдуть наші військові.
Росіяни тим часом пишуть в своїх каналах, телеграм-каналах про те, що грамотно використовують реби і також П П О українці, і в тому числі в цій історії в Курську. І з'явилося відео, імовірно, збиття оцього Ка п'ятдесят два гелікоптера, і, імовірно, це було зроблено дроном. Це якась така нова, насправді, мені здається, історія. Я не знаю, чи вже такі були історії, чи можемо це відео показати. Ось бачите, Ка п'ятдесят два, тутум, і десь там в районі хвостового гвинта влучає дрон. Чи, чи вам вдалося верифікувати це відео? Ви, напевно, вже його бачили.
Це те відео, яке не можна було публікувати. Це була, ну, секретна робота, яку, над якою працюють військові, яку розвивають нішу. Але комусь дуже хотілося це обговорити, комусь дуже хотілося це показати, щоб зараз п'ятнадцять хвилин це пообговорювали і забули. А глибина того всього, що за цим стоїть, ну, вона, вона залишиться в несприятливій обстановці, тому це те, що не тут якраз про те, що не дуже варто лізти в якісь деталі, обговорювати, що просто там посміхнутися на перші пару хвилин, сказати, у, збили літак. А за цим стоїть дуже велика робота і за цим стоїть дуже багато деталей, які в першу чергу не повинен знати московит. Тому що вони зараз, у нас є люди, які хочуть сказати, хто працює е, на території Курщини. А судячи навіть з публічних обговорень і е, дискусій московитів, і заяв офіційних, вони не розуміють, що там відбувається, вони не розуміють, хто там працює і як. А на те, що вони не розуміють, не розуміють, вони а, відправляють певні сили і реагують так, як вони мають своє бачення. І це дуже сприяє нашим військовим. З другого боку, у нас ось вилізло це відео з гелікоптером. Московити не знали до цього моменту, як це сталося. У них були припущення, у них там були якісь теорії, хтось там вів якісь обговорення, але найголовніше це не було деталей. Хтось прийшов і просто їх виклав. Ну, хтось хоче перемогти, а хтось хоче хайпанути. Я не розумію, для чого це.
Ну, а стосовно того, що Ахмат, який, Ахмад, які охороняли е, цього,
Той, той відтинок кордону російського.
е, чи можете сказати, чи справді, що вони втікли? Може, це принаймні можна розголосити.
Не факт, що вони там взагалі були, і
Ага.
Угу.
де вони зараз стоять там на другій, третій, десятій лінії. Вони кажуть, що вони там є. Наші військові кажуть, що це абсолютно не відповідає дійсності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.